Привіт, привіт, мої дорогенькі друзі! Сьогодні ми запрошуємо вас у живий куточок нашого садочка. Ходімо, ходімо швиденько. А ось і він. Тут, в акваріумі, живе весела і найяскравіша рибка. Ану, швиденько, відгадайте про неї загадку. Невелика, не зубата, помаранча, полосата, веселила всіх у морі. Рибка, що звалася Клоун. І вона хоче, щоб ми її сьогодні намалювали. Отже, друзі, приготуйте свої долоньки для пальчикової гімнастики. Починаємо! Пальчикова гімнастика рибки. Рибки плавали, пірнали у теплесенькій воді. То хвости порозправляли, то сховалися на дні. А тепер, друзі, зробимо ще раз. Рибки плавали, пірнали у теплесенькій воді. То хвости порозправляли, то сховалися на дні. Молодці, малята! Сьогодні ми будемо малювати гуашевими фарбами. Вже заздалегідь я намалювала ось такий акваріум. Він має круглу форму, а також підготувала серветку, пензлик, водичку, гуашеві фарби помаранчевого, чорного, білого та синього кольору, вологі серветки, а помічницею у нас сьогодні буде долонька. Синьою фарбою будемо малювати водичку, адже риба живе у воді. Набираємо на пензлик водичку, потім фарбу і зафарбовуємо фон. Залишаємо роботу висихати.
Тепер ми будемо малювати рибку. Вона помаранчевого кольору. Візьмемо помаранчеву фарбу, нашу долоньку і ось так її зафарбуємо. Риба має луску та плавнички. І завдяки своєму хвостикові вона дуже гарно плаває у воді. Після того прикладаємо долоньку на середину акваріума. Притискаємо гарненько і маємо ось такий відбиток. Це і є наша рибка-клоун. Тепер серветочкою потрібно витерти ручку та піти її ретельно вимити. Якщо у вас залишилися непромальовані місця, ви можете взяти пензлик і їх замалювати. Тепер трішки почекаємо, поки водичка випарується. А тепер будемо малювати білі та чорні вертикальні смужки. Домалюємо чорною фарбою рибці ротик та око. А ще на дні акваріума домалюємо чорні камінчики. Ну от і все, мої дорогенькі друзі. Сьогодні ми з вами зазирнули у живий куточок нашого садочка і намалювали рибку клоун. Дуже рибка я яскрава, колоритна і цікава. Навіть мультик є про мене. Там мене всі звали Немо. До нових зустрічей, малята! До побачення!